Шановні учасники змагань, ми раді вас сьогодні бачити на нашому турнірі, який присвячений. На цьому тижні у нас багато визначних дат для нашого міста і для нашої країни. Це перша, сама головна для нашої громади, це день визволення нашого міста, яке ми святкували 10 вересня. І також День фізичної культури і спорту України, який ми традиційно святкуємо в другу суботу вересня. На нашому сьогоднішньому турнірі присутні почесні гості, які неоднократно, багаторазово нас підтримують. Це обласний депутат Ісламов Вісхан Алаудінович. Поаплодуємо. І слово для привітань надається Ісламову Вісхану Алаудіновичу.
Доброго дня, доброго ранку. Мы уже сколько раз встречаемся на таком фоне. У нас самый большой праздник в моей жизни, есть, знаете, день рождения и день вызволения Изюма. Мы 2 года назад, благодаря тем командам, которые в первом туре, в их лице и остальных, мы приехали домой. Спасибо вам большое. Спасибо тем, кто освобождал нас, Изюм. Спасибо нашим футболистам, которые традиции. У нас изюмский футбол был очень сильный до этих событий. Я надеюсь, что он тоже возродится. Сегодня хорошего нам футбола. Спасибо вам за то удовольствие, которое мы получим. Спасибо вам.
І давайте вшануємо хвилиною мовчання всіх тих хлопців, які віддали своє найдорожче, своє життя за нашу з вами свободу. Турнір вже відкритий, так що нехай переможе найсильніший. Дякую.
Четверте місце команда «Енергетик». Нагороджується пам'ятним призом. Призове місце посіла команда «Другий Мехбат». Друге місце нагороджується срібними медалями та кубком команда футбольний клуб «Арсенал». Перше місце команда «Ізюм».
Ізюм чемпіон!